Тут я була на Анголенко, і ви кажете, туалет, туалет. Давайте пройдемося, подивимося, де тут туалет на цій 100-метрівці. Де же тут повинен бути? Ану, туалет от бачу. Зараз ми побачимо, раз ми вже тут. Туалет. В якому він стані? Платний, не платний. Для людей, не для людей. Так, туалет. Хлопчики, дівчатка, будь ласка, завітайте. Так, 100-метрівочка наша. Ага, туалет. Що он, туалет, туалет. Відчинено. Графік: понеділок з 8 до 16, п'ятниця, неділя з 8 до 17. Кожні 2 години по 15, ага, прибирають. Вартість послуги коштує 5 гривень. Тобто він не безкоштовний. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, туалет не безкоштовний, правильно? А це туалет приватна власність чи приватна? Тобто він громаді не належить, да? Це цій 100-метрівці, правильно, власникам? І вони самі встановили 5 гривень для людей. Зрозуміло. Можна я так загляну сюди? Подивлюсь на умови. Умови, умови. Умови бачите. Бачите цього туалету за 5 гривень. Ну, що я можу? Ой, тут і запах такий. Зрозуміло. Бачите, котиків, собачок для настрою повісили. Дякую вам. Гарного дня. Так. Так що це, як мені пояснили, це приватний ринок. Одна сторона одному власнику належить, друга сторона іншому власнику належить. І тут ще сказали, що спірні питання, кому ця земля належить. Так що всім бажаю гарного дня, перевірила, поїхала далі. Але мафи на другому поверсі — це, звісно, треш.